На-на-на-на-на-на-на. Зараз просто погуляю собі трохи. Ахаха, Ден лох, Ден лох, Ден лох. Що ви сказали? Зараз я вам покажу, хто тут лох. А! Блін, вибач нас, Ден. Ахаха. Я ж вам сказав, що я покажу, хто тут лох у нас. Ну все. Потрібно поважати мене, зрозуміли? Так, зрозуміли. Більше, Ден, ми не будемо тебе ображати. Ха-ха-ха. Ну все, я пішов. І не мішайте мені тут гуляти. Надіюсь, ви зрозуміли, як потрібно поважати Дена 19К. Чому я це зняв? Тому що насправді я дуже люблю дивитися Дена, і він мій улюблений блогер. Ден, якщо ти дивишся це відео, обов'язково мені якось подякуй за це відео, бо я зняв все для тебе. Це відео може і для Дена, і для всіх підписників Дена. Коротше, ви, надіюсь, зрозуміли, як його поважати потрібно. Не треба його лохом обзивати, бо він вам може показати суєту. Він вам може показати, може потім, що ви всі станете на коліна і будете вибачатися перед ним. Так само, як ті чікени вже переграли з ним битву і почали вибачатись. Надіюсь, ви це зрозуміли. Ну а відео підходить до кінця. Всім па-па!